Всім добрий вечір. Сьогодні розпочинаємо саму головну з операцій сезону. Це посіємо, починаємо сіяти помідори. Це я вже трошки почав, залив марганцовкою свої помідори. Що я буду сьогодні сіяти? Я всі основні помідори свої буду сіяти в кінці березня. Бо так в мене підраховано, що мені треба десь висіяти в кінці березня, щоб ви посадити їх в ґрунт розсадою десь орієнтовно 20 травня. Бо в нас заморозки до того часу. Сьогодні я буду сіяти. Сьогодні я буду сіяти без пікіровки, майже без пасинкування, ранній, дуже ранній помідор. Зараз я включу відео.
Так, вже в мене є червоненькі. 9 липня, от вже є червоні помідори. Я от не пам'ятаю, як це називається, але вже він, бачите, є врожай. От такі мої помідори на 9 липня.
Він того року в мене оцей один сорт. Я, на жаль, не знаю його, що це за сорт. Ну, чесно говоря, я навіть не знаю, як де в мене взявся. Того року я їх висаджував, свої помідори 17-18 травня в ґрунт. І він вже 9 липня вже дав мені помідорки. Ну, 9 липня вони були зафіксовані на камеру, що я можу вам показати. Хоч раз ми приїжджаємо на дачу раз на тиждень, може були вони ще й на початку липня. Ну, не можу, 9 липня були зафіксовані, що вже був урожай. Значить, як я буду його сіяти? Я сію сьогодні 15 березня. 15 березня сію, 6 травня на Юрія буду висаджувати, прикривати агроволокном, робити маленьку тепличку. В такому цьому ящичку буду сіяти. Зараз, щоб вам було видно. В такому ящичку буду сіяти. Тут влізе десь 12, десь орієнтовно 12-13 штук. Зараз ще побачу, як оцей. І 6 травня ці 12 штук посажу, зроблю маленьку тепличку. І ще буде 10 огірків на надранній урожай. Цей сорт мені не дуже підходить, так якби, бо він такий маленький, але за те, що він ранній, я хочу це попробувати, його посадити і отримати ранній урожай. Так, якою ж технологією будемо його сіяти? Я його перше знезаражую, всі свої насіння, перці, баклажани, помідори, я їх знезаражую. 15 хвилин я вже залив марганцовкою. Зараз от вже, поки я це договорю, зараз вже стечуть ці 15 хвилин, зараз Промию їх, промию і поставлю на папірчик і буду вже висівати. Трошки вони просохнуть, поки це, і буду висівати. Грунт в мене, оцей ґрунт в цьому піддоні пролитий вже марганцовкою. Давайте вже я зараз їх помию, просушу трошки, буду вже сіяти і вам показувати. І зразу розказую за технологію, як я буду вирощувати. Деякі розкажу, як я трошки можна пришвидшити навіть ранній урожай. Будемо ще спілкуватися. Так, бачите, за 15 хвилин деякі насіння не попадали. Це означає, ну не факт, що вони недобрі, але в мене, оскільки в мене достатньо насіння, я їх зілью. Вони можуть бути просто пересушені. Це зараз я їх промиваю під поточною водою і буду зливати. Беру тільки ті, що попадали на низ. От на низу багатенько свого насіння. Це своє насіння, гарне. Я в ньому впевнений, тому я думаю, буде з нього толк. Так, отако викинув на папірчик. Поки він буде просихати наші знезаражені помідорки, будемо з вами спілкуватися. Що по землі? Значить, в мене тут земля намішана, тут в мене частина піску, частина городньої землі, щоб рослина відчувала, де вона буде рости. Пісочок, щоб краще був дренаж. Тепер ще у мене тут кокосовий субстракт. Кокосовий субстракт додає такої рихлості, такої воздушності, всього потрошки. Тепер кокосовий субстракт, перегній з городу, щоб була потужна рослина, щоб мала всякі ці мікроелементи і всякі бактерії, там, щоб краще працювали. Тепер і покупна земля сама дешевша, з торфу, торфяна така земля, торфу, щоб було особливо, я купляю, щоб був торфяний состав. Треба, щоб торф був при вирощенні розсади. По землі можна подивитися відео, у мене на каналі, кому цікаво, можете подивитися, там в плейлистах є щодо вирощування розсади, підготовки до сезону, можете подивитися. Буду я вирощувати у такому ящику. Це ящик, я теж вже розказував, ящик з епіцентру. Що я хочу своє спостереження? В такому ящику саме краще розвивається, можна садити і саме краще ростуть помідори. Вони, я не знаю чому, в таких квіткових ящиках і в стаканчиках вони ростуть, звичайно, помідори. А в таких ящиках, мені здається, що просто рослина відчуває, що тут є дно.
І вона краще розгалужує коріння. Краще розгалужує коріння. І оскільки мені здається, що хоч воно в мене і стоїть на балконі, так якби трошки є тепличний ефект в ньому, але оскільки холодні в нас почалися весни, цьому ящику краще прогрівається земля і краще прогрівається коріння. У мене вирощується розсада в цих квіткових ящиках, вона завжди гірша. Навіть якщо тут я от пізніше посаджу, наприклад, я вже залишки саджу в такі ящики, я пізніше посаджу, у мене розсада тут завжди виходить краще. У такому ящику дуже такі ці піддони, ці. Так, у мене тут земля пролита марганцовкою. Я знезаражую землю, знезаражую свої насіння. Мінімально, все одно кажуть, що одні кажуть, що добре марганцовка, другі кажуть, що не добре. Я вже спрактикувався, мене марганцовка не підводить, тому я не хочу нічого видумувати. Ми трошки, оскільки марганцовка має трошки такі, що вона знищує і без розбору все, і позитивне, і негативне, ми трошки підселимо позитивних мікроорганізмів. Так, як можна пришвидшити? От, наприклад, якщо ви не встигаєте, і ви, наприклад, не встигли, чи запізнилися з посівом, і вам треба швидко виростити розсаду. Можна набагато швидше пришвидшити. Можна, я додаю перегній. Перегній дуже гарно, от в мене курячий перегній, він дуже гарно розсада з ним росте. Бо ці ґрунти для розсади з магазину, щоб ви собі знали, вони знебіднені, збіднені, вони там не мають стільки поживних речовин, щоб розсада не жирувала. Виробники так спеціально роблять. До цього ґрунту, щоб швидко мати розсаду получилося, можна додати або комплексне добриво. У мене от таке комплексне добриво є з Епіцентру оцінене, бачите, 32 гривні 2 кілограми я взяв. Або я, наприклад, даю от Фертіс. У мене для лохини я собі теж взяв по акції. Тут все, здається, по 15. Отут рівна в чому червоному добриві формула. 15 азоту, 15 калію і 15 фосфору. А тут у нас формула Фертісу 12, 8, 16. У Фертісі Фертіс набагато краще, це безхлорне, безнітратне добриво. В Фертісі ще є магній, сірка, бор, залізо, це супер добриво. В цьому, оскільки цей має червонуватий ефект, в цьому калій у хлористій формі, так само як в нітромофосці. Якщо даєте нітромофоску або такі добрива, що калій в хлористій формі, Зважайте, бо калій трошки може пригнічувати. Ну, я завжди давав, щоб прям так пригнічували там рослини. Ну, це треба накидати, я не знаю, скільки треба накидати і цей. До цього ґрунту можна додати. Так, зараз заберу цю. До цього ґрунту додаєте, коли висіваю я розказую про себе, щоб потім не було ніяких цих. Коли я сію свою розсаду, там чи що там мені треба, додаю добрива, трошки про цей, перемішую, тоді висіваю, поки ця рослина зійде, поки вона вже там собі пустить корінчик, добриво вже воно трошки розійдеться. Вже це. Якщо такі гранули крупні, отакі як в цьому добриві крупні, їх треба трошки потовкти, бо така крупна гранула не розійдеться. Треба трошки це. Але без фанатизму. Потрошки, і буде набагато швидше розсада розвиватися, буде пришвидшений розвиток. Ну, мені такого не треба. Моя розсада за 50 днів в мене вираховано. 50 днів мені треба на вирощення розсади. Якщо більше 50 днів, в мене вже вона починає переростати. Мені не треба переростати. Так, як я вже буду вирощувати цей помідор? Я цей помідор буду вирощувати без пікіровки. Щодо того, це давні спори, робити пікіровку, не робити пікіровку. Я завжди стараюся користуватись такою логікою, як росте у природі. Росте у природі без пікіровки, і рослина розвивається, і коріння гарно розвивається, ніхто коріння там не прищипує, не цей. Якщо має бути, коріння має розвинутися, має розгалужитись, воно і розгалузиться це. Якщо воно не має розгалузитися, хоч ви його прищипуєте, воно нічого не буде. Це треба створити відповідні умови і по сонцю, і по, відповідно, по ґрунту, і по поживних речовинах, по фосфору, щоб коріння гарно розгалузилось. Буде без пікіровки в мене. Я його без пікіровки, буду його висаджувати, пасинкувати буду тільки до першого цього, буду залишати перший пасинок під кістю і далі пасинкувати не буду. Того року я садив, мені здається, що я його запасинкував, так як всі помідори, і він такий получився не досить пишний. Мені здається, що цього року, якщо я запасинкую, тільки залишу цей перший під першою кістю пасинок, а далі пасинкувати не буду, він буде дуже гарний пишний помідор. Ну, побачимо. Так, підсохло моє насіннячко.
Бачите, підсохло. Зараз будемо сіяти, бо мокреньким не виходить сіяти. Так. Залишаю тут десь більше як половина насипано ґрунту. Залишаю доверху проміжок, щоб можна було підсипати помідори. Оскільки вони не будуть пікіруватися, треба буде підсипати їх, вони трошки будуть, може, потягнутися, бо зараз немає стільки світла. І плюс ще будуть воздушні корні в них, треба буде підсипати. Так, як я сію? Я сію і свої ці, що основні помідори, і це я, щоб вам було видно, зараз це. Основні помідори на пікірування я сію бороздками. От бороздку роблю і бороздками просіваю. Ці помідори я буду сіяти, розкидати по пару помідорок. Орієнтовно в ряді, от ряд буде у мене. Тут буде раз, два, три. Три помідори будуть. Я буду так розкидати помідорки. І зійде більше, залишу по одній, зійде більше, їх просто вирву. Мені насіння в мене своє, не куплене. Звичайно, якщо куплене насіннячко, то трошки шкода його витрачати. Але в мене, скільки в мене насіння своє, можу трошки. Все. Якась не зійде, якась, ну, переважно ці насіння свої всі сходять, я їх повириваю. Так. Земля в мене тут внизу вже пролита. Зверху я проливати не буду. І просто присипаю от ґрунтом. Десь орієнтовно сантиметр. Сантиметр, може трошки більше, ну на око. Помідора вилізе. Так, щоб більш-менш рівненько було. Щоб грудочки не попадалися. Ґрунт я не просію, бо щоб гарно розвивалась коренева система, я їм трошки, щоб була кореневій системі, щоб не був досить такий легкий дрібний ґрунт, щоб коренева система мала перешкоди, щоб гарно розвивалася, я ґрунт не просію. Кажуть, якщо коренева система має перешкоди, то краще розвивається. О, все. Отако.
Просіяли. Вже ми посіяли свої помідорки. Так, куди ж ми будемо ставити? Дехто ставить під батареї, дехто ставить на підвіконнику. Знаєте, я вже багато років всякі варіанти звірив. Самий кращий варіант — це в кухні. В нас, і там, напевно, я думаю, багатьох, і газова печка, і колонка, і в декого і котли. Кухні на шкафчик, саме тепле місце. Звірено, помідори сходять за 3-4 дня. Розсада в мене цього року перців баклажан зійшла за 6 днів. Навіть, мені здається, навіть і на п'ятий день вже були сходи. У мене от на роботі є колега, то я розказую, що треба поставити на кухню, на шкафчики. Він такий, що він дуже думає, що він нікого не хоче слухати. То на підвіконнику розсада біля батареї сходить вже третій тиждень перці баклажани. Тому ставлю у кухні на шкафчик, накриваю простим, отаким простим мусорним мішком накриваю. Це мусорні мішки прості, такі тоненькі купили в АТБ, 60-ка, по 15 гривень акція. Ну, вони до мусору не підходять, бо вони дуже тонкі, рвуться. Для цих, щоб накрити ящик, супер. Ящиком закриваю, ящик закриваю цим мішком. Не зав'язую нічого. Не буду навіть до нього заглядувати 3-4, ну, на четвертий день загляну, бо на четвертий день помідори будуть сходити, і розсада прекрасно зійде. Все, що знав, розказав. Отаке відео. Всім дякую за увагу. Всім гарних врожаїв і мирного, мирного неба.